О, Боже, скільки роботи. Добрий день. Е, Хто сьогодні у нас на яку вакансію? Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, звати Гліб.
Ага, на яку вакансію? Прийшли до мене на співбесіду на яку вакансію? Менеджер з продажу.
На продаж мене. Да, так, так.
Так, на менеджер з продажу. Добре. Е, працювали на останньому місці роботи скільки часу? Скільки років, місяців, днів, де ви там працювали?
Дев'ять років.
А ким працювали?
Менеджер з продаж продавав кавомашинки, ремонтував і продавав каву.
Слухайте, нічого собі, дев'ять років працювала менеджером з продажу, дійсно?
Так?
Мгм, добре. А були якісь конфліктні ситуації, тільки чесно скажіть, на роботі?
Чи ні, не було.
Взагалі не було. Керівництво окей, влаштовано. Точно?
Так.
Добре, добре. Записуємо, записуємо. М, <laughs> А чому ви смієтеся? Продовжуємо далі нашу співбесіду.
Так, продовжуємо.
Ви скажіть, взагалі, ви якісь книги читаєте?
Е, так читав.
В якому стані?
Біблію.
Біблію?
Біблію.
Угу. А Конституцію України читали?
Так читав.
О, записую. Ну, вже скажіть, знаєте свої права, знаєте свої обов'язки.
Так, так, так.
Точно знаєте? І права, і обов'язки?
Так. Так.
Угу. Ой, записую, записую, що бистренько у нас співбесіда, ви мені не сильно подобаєтесь. У мене як а, кандидати, які доволі такі ну, спеціалісти в своїй справі, і працювали по десять, і по дванадцять років, не знаю. Давайте я вам передзвоню на всяк випадок, я запишу ваш номер телефону, добре, та очікуйте.
Пиздец. Добре. Я адекватна!
О, боже, боже, менеджер з продажу на вакансії вже є, в мене на місці. Ага, тримайте, ось це вам, кава вам.
Дякую.
Так, ви, ви, ви прийшли на вакансію менеджер з продажу, так, так, все, супер.
Дякую. Так, так.
А як вас звати?
Гліб?
Ви яке гарне ім'я, Гліб, а ви десь працювали? Ну, нічого страшного, а книги читали?
Ні. Ні.
Ну, нічого страшного, подивіться, скільки в мене для вас книг підготовлених, забезпечено на п'ять років вашого життя, будемо читати Делонджо, Магніфіка Ево, Філіпс, подивіться, скільки, бачите, класно, тримайте це вам, ось ще придачу вам, ось, дивіться, дивіться, ще є в мене ще.
Дякую. Дякую.
А скажіть, Гліб, ви не голодний?
Дякую. Ні, ні, ні.
А гроші є у вас?
Ні. Ні.
Немає грошей, нічого, ми дамо вам зараз зразу гроші, добре, все. Ми вас вітаємо, тепер менеджер нашої компанії, супер, вітаю, вітаю.
Добре. Дякую. Вау!
Ух, вакансія закрита.